Вітаю вас, мої любі друзі! Малята, ви знаєте, яка зараз пора року? Так, зима. А зима – це яка пора? Правильно, холодна, снігова. А ще зима пора святкова, і незабаром до нас прийде перше із зимових свят – День Святого Миколая. День Святого Миколая – чудове свято, пов'язане воно з приходом на землю старого чарівника, Святого Миколая. Святий Миколай сивий і дуже добрий. Він любить усіх людей, особливо маленьких діточок. Раз на рік однієї зимової ночі Миколай зі своїми помічниками-янголятами спускається на землю, щоб провідати кожну дитинку і привітати її зі святом. Тому Миколай несе з собою мішок, повний подарунків. Святий Миколай не тільки добрий, а й справедливий. Тим діткам, які цілий рік поводилися добре та були слухняними, Миколай дарує омріяні іграшки, смачні солодощі тощо. Чемні хлопчики та дівчатка на ранок знаходять усі ці дари в себе під подушкою. А от нечемні малята, неслухняні та недбалі, отримують від Миколая не подарунок, а різочку, прутик. Цим, певно, Миколай хоче застерегти неслухнянців від нечемної поведінки. Але ж таких малят, мабуть, серед вас немає. А зараз пропоную послухати вірш Марії Пономаренко, який називається «Йде до діток Миколай». Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він усім несе гостинці. Тож бринить від щастя край, тут ступає Миколай. Хоч на дворі і пороша, сніться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудові сни гостинці.
Малята, про кого розповів нам віршик? Так, про святого Миколая. А до кого приходить Миколай? Вірно, до діточок. А що несе в мішку або торбині святий Миколай? А вже ж він несе подаруночки діткам. А що зробить Миколай з цими подарунками? Так, він їх покладе під подушку діткам. А якою дитиною слід бути, щоб отримати подаруночок від Миколая? Вірно, слухняною. Дидактична гра «Подарунок чи різочка». Малята, подивіться на вчинки дітей та скажіть, кому із дітей Миколайчик подарує подаруночки, а кому дістанеться різочка. Тож дивись уважно та міркуй. Дівчинка поливає квіти. Що Миколайчик подарує їй? Правильно, подаруночок. А що дістанеться хлопчику, який відбирає іграшку у дівчинки? А вже ж, різочка. Дітки, які дружно грають з іграшками, ведуть себе чемно. Що їм Миколайчик подаре? А вже ж подаруночок. Діти підгодовують пташок. Що вони отримають? А вже ж подаруночок. А цей хлопчик ображає дівчинку. Що йому дістанеться? Вірно, різочка. Хлопчик годує тваринку. Що він отримає? Так, він отримає подаруночок. А що дістанеться хлопчику, який дражнить дітей? Звісно, він получе різочку. Дівчинка допомагає мамі мити посуд. Що їй дістанеться? А вже ж подаруночок. А що дістанеться хлопчику, який розкидає сміття? Вірно, різочка. А ці діти допомагають мамі прибирати. Що вони отримають? Подаруночок.
Молодці, малята, ви були уважні і впорались з завданням. Малята, наша розмова про зимове свято, яке дуже скоро чекає нас, добігає кінця. А яке це свято? Діти, як воно називається? Правильно, це День Святого Миколая. І святкуємо ми його 6 грудня. А як слід поводиться діткам, щоб отримати від Миколая подаруночок? А вже ж, треба поводитися чемно, треба бути слухняними. Ви дуже правильно все зрозуміли. Молодці! А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!